Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Першу кампанію, точніше, першу місію кампанії за Англію «Битва при Еджхіллі». Це вже друга частина. Ми позбирали наше а, ополчення, і тепер ми тримаємо правий фланг нашої, а, нашого війська. Вперед. В принципі, ідіть так. Назад. Вперед. Вперед. Давайте вас. Є хоч когось. Так, виграйте битву, каже. Да без проблем. Це ми займаємось. Угу. Вперед, вперед. Давимо. Збираємось купу. Мені здається, у нас щось виходить. А ворог відступає, ми перемогли. Лондон не забуде ваших послуг. Хочу подякувати вам, а також а, вашим солдатам та офіцерам. Ваше ополчення дуже нам допомогло. Дякую. Хай живе граф Есекс. Угу. Тобто, я як розумію, це кінець. Жесть. Просто жесть. Що я можу вам сказати? Здається, ми виграли. Просто неймовірно. Наступна місія – це протистояння на сході. Дуже шкода, але буде відео таке маленьке і коротке. Я думав, буде битва набагато більшою, а тут побили якусь там армію маленьку, свій правий фланг утримали.
Ну що ж, вибачте, не знав, що так буде коротко. Я хотів розпочати битву в новому відео, щоб було воно цікаво, захопливо, але тут, як виявляється, так. Пшик, а не битва. Ну що ж, все рівно я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, наступні відео буде більш цікавими і довшими. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава З С У! Переможемо!